Ми з Харкова, коли Євро двадцять дванадцять відбулося, і в нас стався міжнародний аеропорт, і ми могли літати вже за кордон, більше рейсів з'явилося, а потім ще без віз. І от умовно там були акції, коли ми в Берлін могли дешево злітати, чи там ще кудись там а, в Літву чи в Латвію. А у Львів були дуже дорогі е, квитки. І тому я тричі подумаю, чи треба мені їхати на вихідні у Львів, бо це єдиний варіант: або дуже дорого, або потяг, який тебе добу везе в таких дивних умовах. І тому не було цієї міграції. Мені місцеві кажуть, що одиниці були в Харкові. Ну, типу, Київ – це якби максимум.
Так і є.
Лівий берег же – це вже щось таке. І навіть місцеві, от лікарка місцева мені каже: ви знаєте, я була в Харкові там п'ятнадцять разів десь. Я кажу: ого, чого? Вона каже, їздила на семінари, професійна діяльність. Я кажу, і як вам? Вона каже, дуже добре, жодного разу не переходила на російську мову, і нормально. Але вона була здивована цьому.